Доброго всім дня, шановні! Я радий вас вітати на моєму каналі Ковка для початківців. Сьогодні я вам покажу, як зробити до каміна кочергу, совочок, ну і інші речі, які можна застосувати біля каміна, чи коло груби, чи коло печі. Як і в попередньому відео, я вам показував, як зробити ручку. Ось у мене вже заготовочка, так як я крутив на ручку. Ви можете подивитися, як я робив ручку на двері, там на металеві, на дерев'яні. Ось я зробив отаку заготовочку на 12 квадраті. А тепер я її нагрів. Ось такий кусочок у мене залишається. Зараз я її витягну і побачите, як воно буде виглядати далі. Я витягнув ось таку на конус паличку. Зараз прогрію і буду робити там таку завіточок, щоб вішати було нашу кочергу. Зараз я прогріваю і покажу вам. Ми добре прогріли. Тепер трошечки підрівняємо і завертаємо ось таку барабулечку. Я думаю, вам видно все. Завернули таку барабулечку. Потім сюди згинаємо, ставимо вилочку і на вилочки вже формуємо цей крючочок, за який можна буде вішати кочергу.
Рівняємо. Ось тако у нас гарненько вийшло. Така ручка. Ну і це ще не все. Ідемо гріти далі. Тепер у мене є отака жаба. Не знаю, може видно. Як би його там показати всередині. Ну, отакий штамп. Бачите, посередині така кулька. І туди, і туди виходить на нет під конус. Отак от. Зараз я ним покажу, що я роблю далі. Я вже нагрів кочергу, тепер вставляю оцей штамп і під молотом ось так накатав таку кульку. І вийшла така супер ручка. А тепер буду прогрівати оцю частину і витягувати її на конус під квадратик. Зараз прогрію і будемо продовжувати. Нагріли добре і будемо витягувати. Залишимо тут такий хвостик невеличкий, ну 100 мм. Остальне витягнемо на конус. Витягнули на конус, тут хвостик залишили. Зараз нагрію, розіб'ю і потім будемо вже далі загинати її, так як вже повинна бути формуватися кочерга. Той шматочок, що в нас залишався на кінці, я розбив під лопаточку, отак витягнув. А тепер на наковальні формуємо саму, так сказати, конечність чи кінцівку самої кочерги. І на вилочку.
Щоб була більше красивіша, над нею можна трошки попрацювати ще, щоб була більш така казкова. Прогибати. А хочете, можна залишити рівно. О. О. Ось бачите, вже загнута кочерга, все красиво. Зараз ще я прогрію оцей кусочок і скручу його, пару обертів зроблю, щоб ще прикрасити її. Ось я її прогрів знов. Тепер отак зажмемо тут хвостик в тісочки. О. І ось так. Трошки сильніше зажати треба. О. І ось тако нехитрим способом ми її скрутимо. О. Ось. Ось ми так скрутили. Тепер треба її порівняти, щоб вона була рівненька. І кочерга вже у нас готова. Пофарбується під бронзу. Ось дивіться, яка з цією ручкою, з таким шариком накатаним. Скруточка, кочерга супер. Так же само ми робимо ручку і на совочок. Ну, по сей пір. Тут от доробляємо, ми це не загинаємо на совочок. Зараз я вам покажу, як зробити совочок. О, штампик. Можна і не штампик зазвичай, можна взяти, наприклад, взяти шматочок такого листового металу, там 1,2. Отако вирізати болгарочкою. Ось так. 20 мм, 20 мм. І потім отак ось так загинаємо. Як ми тут виріжемо, в тісочки зажимаємо оцей шматочок і молотком загинаємо, ну добре загинається, там 1,2 мм. Загнули і цю сторону загнули. І по краям сварочкою схватили, приварили. Ось вам такий совочок є. Але я вам хочу показати, ось у мене є отакий шматок металу. Зараз я вам покажу, як зробити штампом. Більш такий штампований совочок. Я її кидаю, нагріваю.
Він прогріється швидко. Але для цього вам потрібно зробити ось таку приспособу. Взяли полосу, десь восьмерку, 8 мм, загнули таку, як підкову, і приварили її на товстий шмат металу. Це буде папа, а це, мабуть, мама, або наоборот. <laughs> Як буде вам. Робимо таку саму скобу, таку підкову, тільки меншу за розміром, щоб вони заходили. Вон, бачите, який зазорчик, щоб був. З однієї сторони там міліметрів 5 і з другої сторони міліметрів 5. Ви поняли, да? Ось такий штамп. Все, метал у мене прогрівся. Зараз покажу вам, як ми шльопнемо і що в нас з цього вийде. Включаємо молот. Ось у нас вже вийшло. Ось такий штампик. Бачите, вже форма совочка. А тепер зараз візьму, бо гаряче, нема чим, ой, показати. Порівняли. І тепер болгарочкою оцей лишній метал обрізаємо. Зажали там тиски чи що, обрізаємо і який вам треба по длині. От вам і готовий совочок. Це такий штамп. Ось вам ручка, считайте, як це кочерга, а ми візьмемо ось. Приваримо тоді і буде совочок. Обрубали болгаркою чи зубилом обрубали, на наждачку обточили і все, і готово. Можна зробити це і вручну при помощі такого штампа. О, можна зробити і вручну. Але треба, щоб хтось держав і добрими ударами кувалди, о, загнати цей штамп і продавити той кусочок металу лістового. І буде вам совочок. А ні, то якщо такого немає, так як я вам показав, болгарочкою вирізали 20 мм на 20 уголки і в тісочках загнули, сварочкою капнули, притягнули. Теж буде непоганий совочок. Штампи можуть бути різними. У мене такий. О. Можна зробити, наприклад, штамп ось такого совочка, щоб такий був фігурний. Ну, можна зробити зазвичай отакий ось. О, отак зробити, теж виб'є і буде такий совочок. Сюди ручечку приварили. Все, такий совочок. От. Ну, по-різному. Хто як зможе сконструювати. Ще я накрутив, вон я вам зараз покажу. Ось таких заготовок накрутив із квадрата 14-го. Бачите, з квадрата 14-го лапку подбивав, а вже прохололо. Ось така лапка. Я вам покажу потім, якщо не показував, я покажу пізніше. Ось така в мене ще теж жаба є, яка більш така масивніша. І я буду робити із нього вішалку. Коли я зроблю, я вам обов'язково засніму і покажу. Ну ось, а на сьогодні все. Я показав, як зробити кочергу красиву. Також зробити совочок, зробивши таку ручку. І ви можете повісити її, зробити стоєчку. В дальнішому я покажу повністю камінний набор, як зробити. Хоча ви бачили в попередніх відео, де я вам знімав, де в мене вироби на базарі, там вони на таких стоєчках висять. О, можна сюди навіть прикручувати щіточку, приваривши пластиночку, і прикрутити щіточку, як віничок підмітати біля грубки чи біля каміна. Ну, от якось так. Кому не зрозуміло, напишіть, питайте, я поясню. Може, що не так розказав. А поки на все добре. Кому сподобалося, лайкайте, підписуємося, розповсюджуємо. Чекаємо наступних відео. Ну і на все добре. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.